Сьогодні у випуску проголосували за зменшення оплати в електротранспорті, хоч наперед і знали, ухвала не матиме юридичної сили.
Знову гривня 25. Міські депутати вирішили повернутися до старого тарифу. Щоправда, у ратуші кажуть, це рішення радше популістське.
Пасажири нарікають на приміські маршрутки, водіям бракує вічливості, а самі машини взагалі не призначені для перевезення людей.
Вулицями Львова ще й досі курсують ось такі старі мерседеси.
У Львові масово викрадають велосипеди. Для продажу їх вивозять у сусідні міста.
Експерти радять замикати велосипеди не тросами, а ланцюгами. Злодію перерізати його буде значно складніше. Однак тоді доведеться пожертвувати комфортом, адже вага їх досягає кількох кілограмів.
Вітаю, наш репортер оглядає події четверга, 26 липня. Проїзд в електротранспорті треба зменшити. Так вирішили сьогодні міські свободівці і взялися скасовувати нещодавнє рішення виконавчого комітету про підняття тарифів. Щоправда, прийнята ухвала, за словами юристів, нелегітимна.
Проїзд у електротранспорті подорожчав на 25 копійок з 1 червня. Відтоді, твердять у ратуші, комунальне підприємство «Львівелектротранс», яке ледве зводило кінці з кінцями, почало потроху ставати на ноги. Та нинішнє рішення депутатів знову може загнати його у прірву.
Воно просто призведе до того, що ми знову потрапляємо в ситуацію, коли виникне заборгованість по зарплаті, не буде за що купити елементарні матеріали, відповідно, парк машин, які будуть виходити на лінію, зменшиться. Ну а якщо триватиме довше, якщо воно буде прийнято і триватиме тривалий час, то просто наш електротранс зупиниться.
За повернення до гривні 25 проголосувало 55 депутатів. Вони вважають, що це правильно, а виконком, який затвердив здорожчання, начебто зробив це таємно та без їхнього відома.
Не було ніяких обговорень, тобто нічого такого не було. Відповідно, що, звичайно, що ми прийняли рішення, що це потрібно повернути до тих тарифів, які були на той момент, які в 2011 році також рішенням комітету і Радою були затверджені.
Натомість міський голова перед голосуванням нагадав, що підвищення тарифів було однією з умов Європейського банку реконструкції та розвитку, який зараз фінансує ремонти колій у місті. Проте популістську ухвалу обранці все ж прийняли всупереч законодавству.
Оскільки ця ухвала Приймається з порушеннями закону, вона не вступить в дію. Безперечно, я зупиню це рішення, але це виглядає смішно. Та зробіть добру справу, йдіть людям, розкажіть, а не займайтеся забавами, щоб вішати людям лапшу. Люди сьогодні мудрі.
Юридичний відділ міськради також стверджує, підстав для зменшення тарифів немає.
Стосовно повернення до попередніх тарифів, наша позиція є відома. Ми вважаємо, що Рада не вправі приймати рішення про відновлення чинності попереднього рішення виконавчого комітету.
Мер Львова має намір накласти вето на це рішення депутатів, яке є радше політичним, аніж юридичним. Нинішні тарифи в електротранспорті залишаються незмінними. Віталій Кубліков, Олег Кухар, наш репортер.
Ензиму не від'єднають від міської каналізації, але поки що на позачерговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій міська та обласна адміністрації спільно відтермінували перекриття стоків дріжзаводу, а підприємство упродовж місяця має розробити і подати плани модернізації своїх очисних споруд з конкретними термінами виконання. Нагадаємо, за останні місяці Львівводоканал взяв понад 200 проб стоків у міську каналізацію та виявив систематичне перевищення допустимих норм і концентрацій стоків підприємства «Ензим». 5 днів тому на підприємство надіслали листа попередження про припинення прийняття його стічних вод у міську каналізацію, через які, як заявляють комунальники, усе місто охопив гострий неприємний запах. Не можуть розрахуватися з підрядниками уже кілька днів. Держказначейство затримує міській раді її ж кошти. Через це не можуть оплатити не тільки поточних потреб, але й повернути борги, наприклад, за ремонти доріг, шкіл та лікарень. Непроплачених рахунків назбиралося майже на 2 мільйони гривень. Це загрожує зривом багатьох запланованих робіт, наголошує головний фінансист міста Олег Іщук. І додає, така ситуація не рідкість. Водночас вини обласного казначейства посадовець у цьому не вбачає. Припускає, у такий спосіб Київ грошима міста латає дірки державного бюджету. Відтак мерія звертатиметься в уряд за роз'ясненнями.
Просто Київ дає їм ліміт на гроші набагато менші, ніж повинні зроблені бути проплати. Куди наші гроші йдуть? Я не знаю. Ну, я можу тільки догадуватися. Я можу думати, що це якісь, можливо, проблеми держави з платежами кудись. І на певний період часу, очевидно, всі грошові ресурси залучаються на проплату боргових зобов'язань. Ну, це моя думка.
Двоколісні зникнення. Львів б'є рекорди за кількістю велосипедних крадіжок. Ровери зникають з під'їздів, велостоянок і навіть з балконів. Лише в інтернеті щотижня публікують по кілька оголошень з фотографіями викрадених засобів пересування. Точної ж цифри не знають навіть у міліції. Такої статистики там не ведуть.
Велолюбителі радять залишати двоколісні у людних місцях на велопарковках. Хоча, зізнаються, навіть тут, на площі Ринок, біля входу до мерії, де величезний потік людей та встановлені відеокамери, також крали велосипеди. Якщо ж вберегти двоколісний не вдалося, велосипедисти радять повідомляти про це в інтернеті. Тарас – автор блогу, де такі оголошення з'являються доволі часто. Каже, у липні їх число особливо зросло. Якщо за 2 роки таких було 40, то лише за цей місяць вже десяток. Є й перші успіхи.
Один хлопець розмістив нас повідомлення, і буквально через день чи через два його велосипед помітили в одному з веломагазинів міста. І вони знали про те, що цей велосипед викрадений, вони покликали власника і вже відповідно з тою людиною, яка мала цей велосипед потім, домовлялися.
Чад, студент з Греції, також розмістив фото на сайтах для роверистів. Однак поки що результатів немає. Дивується, лише на кілька хвилин припнув ровер у під'їзді, а коли повернувся, його вже не було. Свого часу виклав за покупку 8 тисяч гривень. Нового брати вже не наважується.
То в мене багато друзів теж так само ситуація. Вони купили такий дуже хороший велосипед на 10-15 штук доларів і крали, і знову і крали. Просто зараз постійно всі зараз крадуть.
Пан Олег – велосипедист з 40-річним стажем. Каже, іноді роверисти просто не дбають про безпеку, залишаючи свою власність без замків, або ж припинають їх неправильно.
Ну, цей замок є надійніший, ніж інші, тому що він достатньо товстий і він дозволяє, ним можна охопити два колеса і раму, і крім того велосипедну стійку. І тому злодій буде мати проблеми з тим, щоб викрасти одне колесо. Чи може залишити колесо і викрасти решту велосипеду.
В магазині велотоварів розповіли, що замки бувають трьох видів – на тросі, на ланцюгу та з суцільної залізної скоби. Якщо перші будуть легкою здобиччю для злодія, то масивні ланцюги більш надійні.
Злодії, як правило, працюють по двоє. Один злодій перекусує замок і біжить в одну сторону, другий злодій краде велосипед і їде на ньому в інакшу. Злодії, як правило, їх перекусують, ніхто не підшукує код чи не підбирає ключі, а просто перерізають їх, знову ж таки, тими ж самими гідравлічними кусачками або ножовкою для металу.
За словами велолюбителів, знайти вдається не більше 10% роверів. Однак, запевняють, заяву в міліцію слід писати у будь-якому разі, адже в подальшому саме вона може підтвердити ваше право власності на двоколісний. Лев Костек, Олександр Бригадир, Юрій Герасимов, Наш репортер.
Готельєри обманювали гостей. Власники готелів надавали неправдиву інформацію про категорію своїх закладів і цим вводили в оману споживачів. Зокрема, 3-4 зіркові готелі рекламували себе як 5-зіркові. Про такі порушення повідомляють працівники обласного антимонопольного комітету, але водночас наголошують, найбільше справ порушили у сфері житлово-комунального господарства. Під час перевірок виявили 13 випадків, коли ЖЕКи чи ОСББ змушували людей платити за завищеними тарифами або й взагалі збирали гроші за такі послуги, яких немає у чинному законодавстві. Загалом за півроку антимонопольний комітет області стягнув штрафів на понад 1 200 000 гривень.
Комунальні підприємства завищують вартість житлово-комунальних послуг, тобто там вартість, скажімо, послуг, які не надаються практично споживачам, але вони враховуються в квитанціях на оплату за ці житлово-комунальні послуги.
Маршрутки без ліцензій і дозволів. Вулицями Львова на приміських напрямках курсують автобуси, заборонені законодавством. Це маршрутки, перероблені з вантажівок. Такий транспорт Кабінет міністрів заборонив ще у жовтні минулого року.
Микола Вусик чекав на 144-ту маршрутку, та транспорт чомусь так і не зупинився. З'ясували, що позаду чоловіка стояли одні пенсіонери.
Не лише я пробував зупинити, а й вони. Тобто і водії ніяк взагалі не реагували просто на мої намагання.
А от пан Микола вже навіть не намагається зупиняти автобус. Тепер додому їздить тролейбусом.
Біля свого дому на своїй зупинці вийшов і побачив, що я пенсіонер, не зупинився мені. Поїхав. То буквально 2 дні назад. Їжджу по посвідченню. Напевно, що безплатно дивиться, і йому то вона не була навіть і заповнена.
Водії виправдовуються, возити пенсіонерів невигідно.
Я працюю на приватного підприємця, так? Йому треба машину за щось ремонтувати, а держава нам не платить за то ні копієчки взагалі. Ми возимо, вибачте, за даром.
На сьогоднішній день немає можливості забезпечення самоокупності, самофінансування тих чи інших транспортних підприємств, які являються операторами по обслуговуванню маршрутів. Ось, і це є великою проблемою.
Втім, брати пільговиків – це обов'язок перевізників, тому пасажири можуть поскаржитись у Головавтотрансінспекцію.
Передбачений штраф законодавством у розмірі 170 гривень за безпідставну відмову в пільговому перевезенні. У нас надходять такі скарги, ми цим займаємося, тобто їх є досить багато.
А от у пасажирів 156-ї маршрутки скарги трохи інші.
Щоб було повітря. Тому що дуже гаряче, повітря немає цілком, дихати немає чим, важко.
Ну, вікна. Якби були форточки, то би було краще.
До зимної води їздять переобладнані мерседеси. Тут не відчиняються вікна, єдина вентиляція – люк. Такі умови не подобаються і самим водіям.
Ну, звичайно, хотілося б на краще їздити, але роботу зараз тяжко знайти, на чому є, на тому їжджу. Яка машина є. Я ж просто водій, то не моя ні машина, нічого, власник, то все, всі питання до власника.
Ось скарга на цю маршрутку, яку передали до нашої редакції. Вказали навіть номер «Мерседеса». Ще жовтня минулого року такий транспорт заборонили постановою Кабміну. Однак є і винятки. За наявності попередніх ліцензій, погоджений до травня 2009 року, такі маршрутки можуть курсувати. Та у Головавтотрансінспекції повідомили, навіть цих погоджень автомобіль не має.
В своїй базі ми встановили, що транспортний засіб, який зазначений у скарзі громадянина, який до вас звернувся зі зверненням, на нього не оформлена ліцензійна картка. Тобто фактично він не мав би здійснювати перевезення. Відповідно, за це навіть передбачений штраф законом України про автомобільний транспорт.
Чому приміські перевізники порушують закон, мали б відповісти у Львівській облдержадміністрації, адже саме там проводили тендер на визначення перевізників. Однак чиновники на спілкування із журналістами часу не знайшли. Христина Шевченко, Олег Кухар, наш репортер.
Найбільша мрія – ходити. 28-річний Петро Драцький обожнює рибалити та реставрувати автівки. Та тепер усі його зусилля покладені на реабілітацію. Хлопець зірвався з дерева і травмував хребет. Йому зробили операцію, але щоб Петро знову почав ходити, потрібні місяці щоденного і надзвичайно дорогого лікування.
Ще декілька місяців тому на ліжку перед телевізором Петро довго не затримувався. Щодня на роботу, а поза нею чимало інших справ.
Більше любиме моє заняття було це машини. От, особливо реставрація старих машин. Більше часу займалися ними. А так переважно це рибалка.
Остання риболовля для хлопця виявилась невдалою. Петро зрізав гілку і зірвався з дерева. Діагноз лікарів – хребетно-спинна травма, перелом 12-го грудного хребця із забоєм спинного мозку, дисфункція тазових органів. Провели операцію. Тепер у щоденному раціоні хлопця десяток медикаментів.
І буде якесь нове назначення. От за 40 хвилин до їди лактовіт, потім на сміт, то як цей, перед їдою уролесан, після їди залізо і після їди елеутерокок, тому що дуже низький в нього тиск, головокружіння сильні. Я вам зараз покажу просто чеки. О. І то, що не всі, от можете собі уявити, і кожен чек не менше 40, 60, 70 гривень. Різні.
Щодня лише на ліки сім'я витрачає щонайменше 300 гривень, а ще дієтичне харчування.
Зараз овочеве рагу. Сьогодні купили печінку, телятину йому будемо готувати, ну, фрукти.
Телятина на базарі 60 гривень кілограм. Йому потрібна печінка, також 50-60 гривень кілограм, хоча ми кілограмами не купляємо, але кожних там 2 дні я мушу йому це, от, щоб підняти гемоглобін.
Лікарі кажуть, реабілітація може тривати щонайменше рік. Радять батькам вести сина у спеціальні медичні центри. Та зібрати на це грошей сім'ї не вдається. А благодійні фонди чи не всі зазвичай допомагають немовлятам та неповнолітнім дітям.
Якщо це є вік від 20 до 30, тобто ще великих статків своїх заробити не встигли, а батьки вже, в принципі, пенсійного віку і забезпечувати не можуть. Далі дуже така серйозна проблема, тому що ці люди залишаються сам на сам.
Та батьки Петра вірять, їхній син ще бігатиме. Допомагають і друзі. А ще товариші дуже хочуть допомогти Петрові досягти мрії – відкрити власну справу.
Реально у нього дві правих руки, можна сказати. Він будь-що по машинах, по ремонтах, ну і власну справу він займався з друзями, меблі робили.
Я хотів би стати і піти Саме більше на даний момент.
Батьки Петра будуть вдячні за будь-яку допомогу, щоб здійснити мрію сина. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов, наш репортер.
Україна для іноземців. Міжнародна літня школа української мови та країнознавства вже вшосте стартувала у Львові. Влаштовує її Центр україністики при університеті імені Івана Франка. Вона триватиме 3 тижні до 16 серпня. Цього року учасниками стали понад 30 громадян із 12 країн світу – Канади, Японії, Ірану, Німеччини, інших. Немає школа ні вікових, ні професійних обмежень, тому її учасником міг стати кожен охочий. Окрім вивчення української мови та історії, слухачі дивитимуться фільми, дискутуватимуть, а також відвідають визначні місця Львівщини і поїдуть у Карпати. Завершиться школа презентаціями особистих проєктів учасників, у яких вони покажуть своє бачення України.
У нас було, що, наприклад, на слова пісні "Ти казала в понеділок", вони накладали свій текст про, власне, якийсь їхній досвід в Україні. Це можуть бути якісь газети. У нас навіть був відеофільм, який знімали самі учасники школи. Тобто це поле для ініціативи, яке не заповнене, і ми кожен раз дивуємося від тої ініціативи, яка просто бурлить.
Ну а наші новини ви можете переглядати на сайті lviv24.com і телефонуйте до нашої редакції 297 77 75. У мене наразі все для вас: економіка, культура та спорт. Гарного вечора. Замість шахти на пікет. Вугільники вимагають ліквідувати борги із зарплати.
Я не знаю, як дитину вчити, як дитину кормити, за що її кормити, за що платити комунальні послуги. Приходять, відрізають мені світло. Їх не інтересує, що в нас не виплачують зарплату. А вже про їдло навіть мови нема.
Стартує новий фестиваль на батьківщині Івана Франка. У Львові натомість обиратимуть кращі короткометражки, а ще влаштують нічні екскурсії містом.
Цього разу ми також плануємо презентувати фільм «Нічні екскурсії» прямо на вхідній площі музею-заповідника.
Змагання для всіх охочих поміряти силами у басейні. У ДЮМК запросив львівських дітлахів.
Всі отримають задоволення, і це наше основне завдання.
Терпець працівників Львівської вугільної компанії луснув, і вони прийшли до обласної влади вимагати своїх грошей. Загалом тисячі гірникам Львівська вугільна компанія заборгувала майже 4,5 мільйона гривень.
Я не знаю, як дитину вчити, як дитину кормити, за що її кормити, за що платити комунальні послуги. Приходять, відрізають мені світло. Їх не інтересує, що в нас не виплачують зарплату. А вже про їдло навіть мови нема.
Перебої з виплатою зарплатні тривають у вугільній компанії понад рік. І лише цими днями після дводенного страйку гірники отримали гроші за травень. Утім, без доплат та компенсацій.
І держава не повинна була нас так кинути під ноги, що у нас оклади і тарифи розраховані з мінімальною 922, що відповідало 1 грудню 2010 року.
На переробці вугілля працюють здебільшого жінки, проте навіть не отримують доплат за шкідливість виробництва, не мають спецодягу, а приміщення не обладнані вентиляцією. Взимку ж температура падає до мінус 30.
А коли ми палимо скати, щоб порозморожувати труби зимою, що у нас люди поотравлювались до такої степені, що в лікарнях лежали, тому що тим чадом, тою резиною, бо якось треба було розморозити, люди просто на інтонації, на ентузіазмі підтримували, щоб та фабрика працювала.
Спочатку протестувальникам обіцяли допомогу депутати, а далі нагодився і заступник прокурора.
Ця ситуація постійно контролюється, постійно, щодня, і своєчасно реагується на всі порушення.
Залишив свої обіцянки і намісник гаранта, мовляв, отримаєте усі компенсації та виплати.
Скажіть дату. Все.
Чекайте, ви що? Я все зроблю для того, щоб це було зроблено в найкоротший термін.
Коротший то...
Найкоротший термін.
Утім, у щирість обіцянок можновладців люди не повірили і побажали їм одного.
Поїсти нашого хліба за нашу зарплату.
Вони нас не розуміють. То, що вони мають зарплату, а що ми? Вони зовсім не розуміють. Що нема, що дитина хоче. В них не хоче, так.
Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Стартує п'ятий фестиваль короткометражних фільмів «Віз-Арт». Учасники із 35 країн світу представлять сотню фільмів у трьох категоріях – ігрові, анімаційні та експериментальні. Є в програмі і український фільм «Я космос». Членами журі стануть відомі режисери з Франції та Ісландії.
The short film is maybe a little bit like the poem of filmmaking.
Короткометражка як вірш.
It has to be very short and very concise.
Це фільм, який мусить за короткий час розказати цілу історію.
It has to tell a complete story, but in a very, very short period of time.
Як і в повнометражці, тут є початок, середина і завершення. Але тут це висловлюється набагато швидше.
But it also has to have a beginning, a middle, and an end.
Невідомий нічний Львів. Тим, хто любить запирання духу, на вихідні відкриють свої таємниці підземелля Львова. Цікаві нічні екскурсії влаштують у будинку Соломії Крушельницької, в каплиці Боїмів, в палаці Потоцьких. У музеї зброї «Арсенал» лицарі зійдуться в поєдинку під час вогняного шоу. А на нічну ратушу в театральній атмосфері провадитимуть актори-воскресінці. Однак, коли бажатиметься підвищення адреналіну, заінтригує вже традиційно Личаківське кладовище.
Цього разу ми також плануємо презентувати фільм «Нічні екскурсії» прямо на вхідній площі музею-заповідника. І Це відбудеться перед самісінькими екскурсіями, власне.
Франкофест для тих, хто любить бавитися міскуючи. У рідному селі Івана Франка в Нагуєвичах започатковують новий фестиваль. Народні колективи вийдуть на фольклорну сцену. Натомість на літературно-мистецькій співатимуть барди, звучатимуть акустичні концерти, а вночі покажуть фільми та імпровізовані вистави. Підтримали Франкофест найвідоміші гурти – Скрябін, Тартак, Гайдамаки, Пікардійська терція, Одвінта, Зев'йо та Івано-Франківські коралі.
Проведемо ніч в музеї Франка. Це буде щось дуже неймовірне, і ми будемо старатися передати атмосферу його епохи для людей, які її відвідують.
Аквапарк «Пляж» запрошує всіх 4 серпня на день народження. Святкуйте яскраво разом з нами.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Юні плавці з Сихова тамтешній Удюмк організував для молоді турнір у басейні. Біля 40 активних дітей прийшли позмагатись та весело провести час. Боролись за першість не лише у плаванні.
Організатори зібрали усіх охочих, навіть дітей із інших районів міста. Тут панує олімпійський принцип. Перемога не основне.
Зрозуміло, що діти навіть не знають, що таке брас і батерфляй, але плавають хто як може. Тут не головне переможці, хоча ми в кожних змаганнях є свої переможці, призери змагань, але всі отримають задоволення, і це наше основне завдання.
Просто побути в колі друзів, поплавати.
А виграти зовсім не хотілося?
Звичайно, хотілося, але з друзями поплавати було веселіше.
Але хороші умови дозволяють учасникам показати свій максимум.
Можна швидко плисти, файна вода тепла, не холодна.
Також змагалися, хто довше пробуде під водою.
Мій секрет в тому, коли я занурююсь під воду, тримати повітря в собі, потім, якщо чуєш, що повітря, тиск стає сильним, то я потроху випускаю повітря. Ось так. Перемогти було важко, сьогодні були достойні суперники, але дійсно перемога вдалася нелегким шляхом.
Поряд з хлопцями плавають і дівчата.
Так, з хлопцями трохи страшніше плавати, тому що вони набагато краще плавають, вони дуже сильні суперники. Ну і дівчата, звичайно, також.
Довше, ніж Аліна, під водою пробув лише один хлопець. Дівчина від самого початку претендувала на найвищі результати.
Претендувала трохи.
На які?
На перемогу.
І як вийшло?
Думаю, що так.
Перемога дочки не стала несподіванкою для мами Аліни.
Да, чекала, бо знаю, вона 6 років тим займається, і я дуже за нею вболіваю. Вона в мене на рахунок того молодець. Що з хлопцями, що з дівчатами.
А які відчуття переживаєш, коли от за свою дитину?
Ой, <laughs> ну як сказати, хвилюючі, радісні. Дуже рада за свою дочку.
Хоч високих результатів учасники не показали, але час провели весело та корисно. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, «Наш спорт».
Не олімпійський, але популярний. Змішані єдиноборства ММА на Лондонській олімпіаді представлені не будуть. Проте цей вид спорту вже встиг завоювати прихильність. Єдиний професіональний клуб Львова РФП у рубриці «Майстер-клас» навчав нас боям ММА.
10 серпня в Трускавці відбудеться чемпіонат Західної України з боїв МММ. Саме тому сьогодні ми знайомитимемося з цим цікавим видом єдиноборств.
У смешанных единоборствах правила практически.
У змішаних єдиноборствах правила практично однакові, відрізняються лише нюансами. Наприклад, у деяких видах б'ються лише у клітках. За правилами ММА бої відбуваються на рингу. Дозволені усі удари як у партері, так і у стійці.
Сутичка ведеться у різних положеннях. Важливо вміти правильно переходити зі стійки у партер.
З положення, коли ми б'ємо колінами з клінча, ось є декілька варіантів, як можна людину перевести в партер. Тобто є скрут, ось. І другий варіант показуємо. Так, знову ж таки, з цього положення також можна зробити зацеп. От перевести зразу людину в партер, вийти в вигідне положення, повний маунт.
Є й інші способи кинути суперника на ринг.
Під удар джеб існує такий варіант уходу. Входимо, з ударом можна війти. Ось так. Заходимо за спину, ногу лишаємо пряму. Ось ця нога підгинається, на неї, на задню ногу направо присідаємо. І скручуємо.
У партері програшних позицій немає. Усе залежить від майстерності спортсмена.
Ми можемо розбивати ручки. От, закласти ногу сюди, сюди.
Знизу також можна вийти на прийом.
То коли ви атакуєте, я одну ручку забираю, закладаю ногу, цю ручку підтягую, закладаю сюди.
Не менш важливо добре битися у стійці.
Під будь-який удар рукою, правою чи лівою, робиться підхват, перевод в партер, захоплення ніг і вихід на больовий на гомілку.
Тут є великий арсенал прийомів.
Під комбінацію ударів лівою правою рукою можна виконати прийом млин з виходом на больовий рычаг руки.
На звичну фінальну сутичку ми не наважилися. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов, «Наш спорт».
Наші у Лондоні 15 представників Львівщини змагатимуться на Олімпійських іграх. У перший день в кульовій стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів серед жінок шанси на медаль має Олена Костевич. Медальні сподівання покладають і на львівських лучників Дмитра Грачова та Маркіяна Івашка. На фехтувальних доріжках шпаги схрестять наші Яна Шемякіна, Анфіса Почкалова та Ксенія Пантелеєва.
У десятку влучатиме лучниця Катерина Пелеха та стрілець Роман Бондарук. До олімпійських висот намагатимуться дострибнути Дмитро Дем'янюк, покласти суперників на туше спробують Юлія Остапчук та Андрій Квятковський, а на іпона дзюдоїст Сергій Дребот. Швидкі комбінації на тенісному столі продемонструє Олександр Дідух. У рингу блискавичні атаки проводитиме боксер Олександр Усик. Сталеві млинці кидатиме важкоатлет Ігор Шимечко, а гімнастичною грацією затамувати подих глядачів змусить гімнастка-художниця Вікторія Ленишин. Нагадаємо, 30-ті Олімпійські ігри відкриють вже цієї п'ятниці. Такі от справи, курси валюти і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам, до зустрічі.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 9 гривень 69 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 31 копійка. На п'ятницю 27 липня синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря в день 31 градус тепла, вночі 21 градус вище нуля. Вітер північно-східний 2 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.
Одяг ведучої від магазину Наталі Болгар, вулиця Стрийська, 5.